Я намалювала сонечко, тому що я дуже сумую за своїм домом, за нашим півднем. Хочу, щоб настав мир, щоб ми повернулись додому.
Я нарисувала цей дом, тому що я дуже хочу вже вернутися додому. І щоб був мир, порядок. І оце все.
З малюнків на борошні почалося знайомство людей, яких війна змусила виїхати з рідних домівок і шукати кращого життя на Рівненщині. Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Миколаївщина. У цих регіонах були їхні оселі, робота, друзі, рідні. Там вони жили звичайним мирним життям. У маленькій школі у селі Шубків вони зібралися разом, аби спекти хліб. Для них це спосіб поділитися своїм теплом з нужденними та відчути, що навіть у важкі часи можна ділитися добром. Організували благодійну акцію волонтери з місцевої фундації.
І поділитися хлібом – це означає поділитися частиною тепла. Ну і добре, що навіть молоді люди, які без підготовки, так і зовсім юні підлітки теж говорять про те, що це поділитися своїм теплом.
На такому заході я вперше. Мабуть, поділитися хлібом – це віддати частинку душі своєї для ближнього, навіть для тієї людини, якої ти не знаєш, з усім теплом, з усією ласкою, добром, яке ми вкладаємо під час ліплення.
Хліботерапію по-іншому називають вдумливим мистецтвом випікання. Психологи з усього світу вважають таке заняття ефективним способом долати стрес. Її філософія проста: щоб відволіктися від щоденної рутини та бурхливого життєвого ритму, потрібно зайнятися буденною справою. Весь процес від замішування тіста до готової випічки має налаштувати людину на позитивні думки. Вимушених переселенців з різних куточків України така акція не лише познайомила між собою, а й допомагає підтримати один одного у спільній біді. Разом вони замішували тісто, давали начинку, ліпили пиріжки та булочки, а потім роздавали готову випічку односельцям.
О, привіт! А ми тебе бачили біля школи. Не холодно тобі? Ні. Знаєш, що ми там робили в школі?
Так.
Ну от, це тобі.
Тримай.
Так, Візьми в одну руку, от на цю ставимо і на цю ставимо.
Бери, бери.
Це з м'ясом і з картоплею, а тут пиріжки. Все, Можеш посміхатися, бо ти хотіла зніматися.
Дякую.
Ну от, бачиш, все воно так і все, що задумаєш, може відбутися.
Благодійники не оминули і військових. З хлібобулочними виробами вони навідались до волонтерських центрів, аби ті передали частинку добра військовим на фронт.
Ділимося хлібом з військовими, передасте, будь ласка, для Тараса.
Дякую.
І його хлопцям.
Обов'язково передам.
Організатори вважають, лейтмотив акції як ніколи актуальний для українців, адже Україні, яка пережила революції, війни та декілька голодоморів, хліб став символом єдності та духовного багатства. Ліпити його разом у часи війни як ніколи символічно, вважають учасники акції. Адже саме в такий спосіб мешканці різних регіонів доводять: Україну ніколи не вдасться роз'єднати, і ми обов'язково переможемо. Дар'я Борисович, телеканал ITV.